Так, роблю картопляні такі безглютенові, безлактозні балабушки. Якщо вийде смачно, то поділюсь з вами рецептом. Поки додала картоплю, перетовкла її, додала безлактозний йогурт, такий без цукру. Ну, це як кефір, бо не було безлактозного кефіру. Ось, посолила, зараз додам сюди безлактозну муку, акцент буде на кукурудзяній і трошки додам зеленої гречки, бо багато не треба зеленої гречки сюди, воно не монтується. І трошки додам соди, щоб воно було пухкеньке. Такі, як ліниві пиріжки з картоплею безглютенові, безлактозні. Ось такі зроблю балабушки, запеку їх на противні і подивимося, як це буде, чи буде смачно і чи буде їсти Сашуля. Яйце ще додам обов'язково, забула сказати. Ну, подивимося.